Сьогодні п'ятнадцяте грудня, це означає, що в нас залишилось тільки десять днів до Різдва, і в мене виникла ідея за цих десять днів показати вам, звідки, від кого або з чого можна черпати навіть в такий час, в якому ми зараз живемо, різдвяний настрій. І я вирішила розпочати з найпростішого для мене, тому що я дуже люблю читати, з книжок. Я хочу вам показати, де взяти класну, сучасну різдвяну, а можливо і не тільки різдвяну літературу, і не витрачати при цьому на це гроші. Ми дуже часто читали в коментарях, що в нас дуже бідні бібліотеки, і там насправді немає туди чому йти, і немає що там взяти почитати. І сьогодні я хочу якраз розвіяти цей міф і показати вам, що насправді там дуже багато класної сучасної літератури, тому дивіться. Я хочу показати, що в бібліотеці, ну, якщо ти хочеш створити собі якусь різдвяну атмосферу, ти можеш взяти книжку почитати. І не обов'язково для цього витрачати шалені гроші, що насправді в наших бібліотеках такі книжки є. До речі, яка помилка думати, що тут немає нових книг. Спогади родин загиблих воїнів про Іловайськ.
Так, ідемо шукати вам зараз книжки.
В невеличкому містечку, де живе дівчинка Єва, дуже талановита, але талант поєднується в неї з безмежною безпорадністю. До того ж, як я, якщо чесно, дуже талановита, іноді безпорадна. До того ж, її переслідує хистка імла, що раз у раз міцніше і прокрадається все більше. Ось однієї ночі Єва нарешті насмілюється змінити своє життя та побороти свою безпорадність. Для тих, хто хоче побороти безпорадність. Боже, я думала, що такої товщини книжки видають тільки про людей, які вже померли.
Ви не бачили Матіос, яку видали? Отака товста, а вона зараз, може, і збереглася. Зараз я подивлюсь. Їх беруть, ви бачите Матіос, я хотіла вам по об'єму її показати.
Угу.
Він і буде читати товстіший варіант.
Я хочу цю взяти.
Про кого?
Ступка.
Є, є книжки тепер є.
Ага, така то і тридцять три книги.
Ага.
А я попросила, кажу, слухайте, у мене сімнадцять бібліотек у мережі, кажу, чи ми можемо отримати для сімнадцяти? Він каже, так, можете, але оплатіть доставку. Мені приходить повідомлення з нової пошти, вантаж двісті п'ятдесят кілограм. Ну, але це класно, тому що це було п'ятсот шістдесят, здається, чи скільки там книжок.
Книга. Тобі сподобається.
<clears throat> Да, мені подобається, як вона пише.
Тут, до речі, досить такі історії є, ну, провокативні, різного характеру.
Я знала, яку книжку <laughs> взяти.
<laughs> Вони такі, ну, не для дітей, досить дорослі і, ну, по-різному їх можна читати, тому що...
То, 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 то я почитаю, <laughs> а дітям щось інше дають.
Так, бо, бо коли ми минулого року відбирали щось для от різдвяних читань, ми ж тоді запрошували там і Зеленську, і Месіну, тобто відомі якісь люди в місті, то ну, з цієї книжки дуже важко було щось вибрати таке, <laughs> що можна було би почитати.
Ну, Жадан, Карпа, в принципі, це, ну, зразу зрозуміло, що, ну, типу, не дитяча література геть зовсім десь.
Існує такий стереотип, що бібліотека – це місце, де там є постійно старі книжки, де сидить дуже старий, старий працівник, і там немає що взагалі робити. Проте зараз ми спостерігаємо розширення контингенту користувачів, навіть поєднаючи із ситуацією, яка є зараз, це і світло. Так, зникнення світла і користувачів у нас зараз набагато більше, а література у нас є хороша, актуальна.
Інтернет мобільний, він погано підгружає, такого немає. То люди тепер приходять по книжки, тому що треба якось...
Так, я, до речі, я вдома вже все своє прочитала, мені вже нудно стало.
Це так само дуже гарна книжка. У мене вдома так само вона є, то про різні історії, як Святий Миколай допомагав дітям, він їм там під подушку приносив. Хто був бідний, він під двері торбинку підкладав з речима, такі, які потрібні.
Mm.
Там комусь взуття, комусь ще там щось. Це дуже повчальні історії насправді. Ми колись разом з бабусею їх читали, я ще в школу ходила. Ну, якщо хочете більше про Різдво, там про період Святого Миколая, коли приходять до дітей, ну, це може бути, наприклад, книга «Святий вечір», це про Святий вечір, період, різні історії, традиції. Якщо говорити про Різдвяна ніч, наприклад, у нас є книга «Чари Різдвяної ночі». Наприклад, тут зібрані різні традиції з різної території країни, тобто це включаючи Львівська область, і авторка зібрала всі різні історії по ці різні території України.
Ну, мені подобається оця, тому що е, мені здається, що ну, в кожної ж родини свої традиції різдвяні, правда, і свій різдвяний стіл, в принципі, е, але завжди мені, наприклад, подобається кожного року, коли ми щось додавали нове, там, наприклад, той самий часник по кутках, е, або е, там спочатку була свічка, потім дідух додався, потім зерно і тому подібні речі.
Так. Так.
Тому мені здається, що це дуже корисно, навіть е, цікаво кожне Різдво робити якимось особливим і розказувати родині, звідки ця е, традиція з'явилася, або звідки ця страва, або додавати якусь страву. Ну.
Все як перше. Так, треба ваші документи.
М, Дія.
Дія, давайте дію.
Якщо зараз відкриться, звичайно.
Та має відкритися.
Це тільки перший із десяти днів, коли ми будемо вам розказувати про те, де взяти настрій перед Різдвом у Червонограді. І тільки початок співпраці з червоноградськими бібліотеками, тому що ми будемо і надалі розповідати вам, що там цікаво можна взяти і почитати. Від вас ми чекаємо в коментарях розповідей, звідки ви берете передріздвяний настрій, чи він у вас взагалі є. Ну і, звичайно, вашої думки, коли варто святкувати Різдво цього року, двадцять п'ятого грудня чи сьомого січня.